We wake up this morning to a war in Europe.
Мало хто очікував, що Україна чинитиме настільки запеклий, відчайдушний спротив у разі повномасштабного вторгнення Росії. Нам пророкували поразку усього за кілька днів, і такі прогнози мали усі підстави. Ми хочемо розповісти про маловідомі події оборони Києва, коли здавалося, що все от-от закінчиться не на користь України. У цьому відео ви побачите ретельно зібрані кадри із перших тижнів Великої війни і переконаєтеся, що українці виборюють свободу насправді героїчно. У лютому Путін хотів розчавити захист України, напавши з усіх боків. За приклад, вочевидь, було взято вторгнення ес ер ес ер до Чехословаччини тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року, відоме також як Операція «Дунай». Єдиною відмінністю стала менша кількість задіяного особового складу, що кремлівські стратеги вирішили компенсувати відпрацьованими марш-кидками на величезній відстані і застосуванням авіації. двадцять четвертого лютого о восьмій ранку близько сорока російських вертольотів з елітним спецназом на борту вилетіли з Білорусі в бік Києва. Їхньою метою було захоплення аеропорту в Гостомелі, відомого також як аеропорт Антонов. Це величезний вантажний аеропорт із довгою посадковою смугою, розташований за десять кілометрів від Києва. Росіяни планували скористатися ним як повітряним мостом для перекидання великої кількості піхоти та техніки. Цю схему вони нещодавно встигли відпрацювати у бойових умовах у Казахстані, де було одночасно використано сто п'ятдесят літаків Іл сімдесят шість для висадки спецназу. Вже за кілька годин після висадки в аеропорту Гостомеля росіяни мали захоплювати адмінбудівлі Києва. Проте проблеми у росіян виникли уже із перших хвилин, коли відразу після перетину кордону їхні гелікоптери почали збивати.
Опа.
Диви, диви, покрутила, покрутила.
Опа, опа.
Он пойдет. Падай.
У точці призначення вони також зустріли спротив.
Ух ты ж, елки-палки!
Нацгвардійці, які охороняли аеропорт, не розгубилися, коли на них з неба впали десятки вертольотів і, швидко розосередившись територією, відкрили вогонь на ураження. Це були бійці недоукомплектованої бригади ен ге у, озброєні лише стрілецькою зброєю та мінометами. Більше ніж три години росіяни намагалися вибити нацгвардійців обстрілами з вертольотів.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь,
Місцеві жителі пізніше розповідали, що по аеропорту також завдавали авіаударів. Це був важкий бій. Гелікоптери безперервно обстрілювали позиції наших воїнів з повітря. А згодом висадився десант, і вогонь почали вести ще й з землі. Як потім доповіли бійці, кілька гелікоптерів росіян, не витримавши граду куль, звалилися прямо на аеропорт. Через кілька годин боїв офіцери Нацгвардії вирішили відступати, за можливістю розбивши злітну смугу з мінометів. Росіяни не очікували на спротив взагалі, не кажучи вже про те, що бої будуть настільки тривалими. Весь цей час вісімнадцять російських літаків Іл сімдесят шість, ущент набитих солдатами та технікою, кружляли над Білоруссю, чекаючи на створення повітряного мосту. У головному управлінні розвідки вже зрозуміли плани Кремля і терміново відправили до Гостомеля три вертольоти з елітними бійцями, озброєними Пе Зе Ер Ка. Їхнім завданням було затримати висадку десанту, а ще краще – збити хоча б один Іл сімдесят шість, щоб зірвати висадку росіян. Про операцію українських спецпризначенців відомо небагато. Захисники виявили, що ворог вже почав будувати укріплення та спостережні пункти. Майже одразу почалася тривала перестрілка, внаслідок якої кілька наших бійців було поранено. Але спецпризначенцям вдалося виграти час, через що висадку росіян з літаків було скасовано. Далі події розгорталися дуже швидко. Вже до ранку Збройні сили України вибили ворога з аеропорту. Наступного дня, двадцять п'ятого лютого, росіяни здійснили другий штурм вже на ста вертольотах. Аеропорт кілька разів переходив із рук в руки.
Troops you can see over here, they are Russian airborne forces. They have taken this airport.
Вночі двадцять шостого Зе Се У збили два